Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про життя в селі. У нас сьогодні середа. Зранку було сонечко, так, ну дуже по-весняному. Якби ще тепліше було, звичайно. А це щось ми вийшли на вулицю, он Женьком там він займається стільцем. Хто вчора дивився моє відео, він не доробив. Сьогодні продовжує. А вийшли, а сонечко заховалось. Ну нічого, трошки подихаємо свіжим повітрям і будемо йти до хати. Хоча на вулиці вже так, знаєте, руки чешуться щось робити, але зупиняє і болото, бо в нас болотяка в дворі. Ну і ще прохолодно все-таки. Ще трошки місяць треба почекати, а потім будемо вже <laughs> працювати. Робити нічого такого не будемо, бо я недобре себе почуваю. Напевно, вірус від Жені до мене дійшов. Чи йде, <laughs> чи не знаю. Бо температури ще немає. Міряла. Зранку, вірніше, не було. Зараз не знаю, що там. Зараз вже друга година дня. Але ж якось ломе тіло, ніс заклало, все болить. Дивись, не вріжся, отам гостре. Це там Женя рубанком працює. Ну, чого я й вийшла. Я б могла там своїми справами займатися, але одним оком треба дивитися за ним, що він робить. У нього весь інструмент воно вже йде. Зараз піду покажу, що він робить. Так, дивіться, що мій Женя робить. Стілець. Каже, а де мені шліфувальну машинку? Це в нього шліфувальна машинка. Рубанок це, синок. І оце ж я дивлюся, щоб все на місці в нього було, що він тут робить. М, свиня пищить. Болото, чекаємо, поки підсохне, бо якби не болото, було б дуже добре в дворі. Хтось писав, купіть щебінь і засипте отут щебнем, хоч перед хатою. У нас тут колись планується віранда, так що поки нічого засипати не будемо. І ще було питання на відео, що це у вас таке каналізація? Ой, ні. Це в нас тут свердловина, скважина. Ой, якраз відкрию, нехай воно тут о, провітриться. Ось так у нас яма тут така півтора метрова. Це відключена вода. Ну, влітку підключаємо зараз. Відключено. Нічого у нас тут не утеплялося. Просто викопали. Зробили нам цю свердловину, вона що тут стояла зверху. Потім ми прокопали півтора метри. Все це цеглою обложили. І он так он є. Це вже йде в будинок. Так, отак, отак, отак. І он там повертає.
Наче, я пам'ятаю, півтора метра, а далі нічим не утеплювали, ніколи нічого не замерзає. Головне, щоб закрите було. Тут навіть в минулому році в нас погріб же ж ще ми не розширювали, і нам не було куди діти буряк, то складали буряк. А ще також було таке питання, ну я не знаю, чи дивляться потім люди, ну, <laughs> відповідаю. Скільки метрів у вас оця труба, димохід? п'ять метрів у нас. Але діаметр не знаю, бо писали, який діаметр ще. Ось так. А каналізація у нас ось тут. Є у нас відео, я вставлю посилання, як ми її копали. Копали вручну, довгенько, але викопали. А скільки метрів? п'ять наче? Не відкривай, не треба.
Та чи десять.
десять, ні, десять, ні, п'ять наче. Так що ось так, це ось на виноград будуть стовпчики майбутні. З осені лежать, чекають свого часу. Ще у нас є така вода, як вона, централізована називається.
А тут
Ми нею не користуємося, та й у нас в селі трохи проблеми з цим є, з цією водою. <laughs> Кокосик он. Ліг, щоб його почухали. Але є, не прибираємо. Можливо, треба буде туди вниз його оце якось перемістити, щоб воно тут не заважало. То на всякий випадок нехай буде. Ще зайшла глянути на вино, треба злити, зняти з осаду, ось бачите, скільки вже. В цьому році вино щось мені не зайшло, не таке смачне воно. Ну, звичайно, я, <laughs> ми його так не п'ємо, це просто наробить наробили. Я вже розповідала. Ну, звичайно, я можу сісти там, чашечку випити, але роздаємо його за добрі справи, ділимося з друзями, знайомими, поки воно ще вистоюється. Але якесь мутне воно якесь. В тому році таке не було. І хочу сказати, ми там робили, ну, трошечки робили з іншого винограду, той, який наш, це ми в сусіда рвали, а в нас є наш виноград, який спеціальний для вина, забула, як він називається. То те дуже класне. І смачне, і на колір. А це ось таке мутненьке воно. Ну, яке є. Пробувала я вже його, але не те, що хотілося. Ну, це не саме головне, це так, побалуватися, знаєте, то хочеться то те, то те зробити. Не буду сьогодні зливати, але треба буде вже злити, та, бо осаду цього ого вже вон.
Давай допоможу.
Давай, держи, а я буду робити.
Давай оцей ще приб'ємо. Оцю штуку. Давай. Тільки не по пальцям. Да. Давай я. Так, я боюсь. Я пішла перемичку шукаю.
А що ж така перемичка?
Та знизу там, щоб ножки не сходили. Недаремно я одягла робочий одяг. Думала, нічого ж не буду робити, а тут там то те принеси йому, то те принеси. Давай. О. Це вже третій чи четвертий стілець. Як? Ну, звичайно, не ідеальний, але для дитини, для мене він ідеальний. З татом би він краще б зробив, та він не робив з ним. Просто це так випало, що зі мною. Зато там є у мене ще один він робив, такий низенький. Я цибулю сижу, перебираю на городі. Мені так вони подобаються. І він же ж довольний, що зробив, а мама користується. Ну, такий витвір мистецтва у нас вийшов. Все. Женька довольний. Заносив он інструмент. І йдемо до хати, бо це болото, треба йти вимиватися. Все, ми вже зайшли в будинок. Я після шапки така вся зализана, ну нічого. Яка вже є сьогодні, нічого мені не хочеться. Буду зараз пити чай. Я вже цього чаю за ці два дні напилася, що я не знаю. А це поставила вон серце, там вариться нирки. Хочу зробити салат з корейською морквою. Ну, туди порізати сердечко, морква, майонез, щось таке. І гречка вариться. Буде у нас така вечеря. Це я вчора, ну, у нас не то, що ревізія була, просто вирішила подивитися, що там у нас ще в морозилці є. То побачила те серце та дістала. Думаю, що воно лежить, треба щось робити. Коли клала в каструлю, то вони такі були величенькі, а зварилися, уварилися. Ну, що маємо, то маємо. Цього нам вистачить на вечерю. Зараз Буде якась імпровізація. Серце, потім додам сюди трошки корейської моркви, огірочок поріжу, можна було б іще яйце варене, але з яйцями ми економимо. Ну як, не економимо, просто у нас там їх немає, треба ще купити. Забула за них. І що ще? І цибульку, напевно, мариновану, бо я таке не полюбляю, а хлопці мої їдять. Тож замариную, щоб вона мені смачніша була. Ну і майонез трошечки. Так що якийсь такий буде салатик. А що, треба? І їсти щось треба, і щоб в холодильнику воно не залежалось. На такій прекрасній ноті буду закінчувати своє відео. В рибок наших вечеря видно, он плаває. Себе не показує, бо в мене температура трохи піднялася, тож не дуже добре виглядаю, але почуваю себе поки більш-менш нормально. Так що до нових зустрічей. Пока-пока.